Так, передвигаємось ми, шановні колеги, на поле, де того року було в мене катаклізм, вибита соя. Одне з цих полів. Знаходиться воно від того попереднього десь кілометрів дванадцять. Посів сої був проведений днів п'ять назад. І тут холдинга соняшник, соняшник по соняшник. Ні, кукуруза, це кукуруза посів. Сусіднє поле. І падаль соняшника, ото вони молотили тут, якщо пам'ятаєте, там дощами все було. І от про це поле. Давайте про це поле. І тут днів три-чотири назад був проведений також гліфосатний обробіток. Хтось мені там писав, ще раз повторюю, що типу надо перед посівом гліфосатом. Кажу, не було часу, не то, що температура не дозволяла для гліфосату. Тут поле п'ять років під ноутілом, була соя по сої, оце соя по сої. Тут м'яко, тут структуризована, набагато структуризований ґрунт, чим попереднє поле, де там була пшениця. Ну, опять же, дивіться, бачите, не знаю. Ну, тут була того року соя. І цього року, ну, соя була чиста. Цього року, ви бачите, падаль пшениці. Блядь, пшениця моя якась бешена. Грецькі, бешені грецькі, блядь, поле було все в грецьках. Гліфосат працює, не все, що бачите, зелений кустик. Ну, тут я теж ночі. Ну, може бути причина, чому, получається, тут падаль пшениці. Оце, бачите, слід. Слід, получається, від оприскувача. Я завжди перед молодьбою пшениці ще проходжу там фунгіцидом, цинк. Ну, коротше, є у мене там куча різних своїх нюансів для того, щоб наповнення було краще колоса і трошки повищити класність зерна. Не завжди працює, але на урожайність воно впливає. Ну, ви бачите самі структуру тут ґрунту. Це одне з самих перших полів у мене ноутіла. Дивіться, я беру, а тут вон, дивіться, вон влага є. Даже в... не в цьому. Вона є. Ну тут, кажеться, може бути таке, що тут пару капель дождя впало. Це ближче поле, виходить, до того. Ну тут м'яко, я йду навіть сам провалюсь. І оце от в оприскувачі я прикладав, бачите, опять слід оприскувача. Прикладав, виходить, пшеницю той колос, він там достигав, потім більш всього я його там соєю, то то, що зійшло бабахка, воно там наверху лежало, в землі воно б, може, перепріло, піп, зійшло і це, а так колосок, може, лежав, а потім, коли сівалочка заходить по нову тіло, як не крути, той пожнивні рештки лишає колосочок, пару зернин, і вона його знов сіє.
Ну, хорошо, мені понравилось, що грецьке, бур'яну якого майже немає, ну ви поняли, листочка, ну, пішов по одному ділу. три літра гліфосата працюють чітко, теж на цьому полі. Причому це недорогий гліфосат був. Є, ви знаєте, там калійний, є там другий. Ще нормально, що мені подобається. Ну тут, тут нема смисла ритися, тут треба приїхати через днів хоча б шість, тоді там ми побачимо, що тут щось ходить. Тут теж ГМОшна соя. Іменно на цьому полі, одне з цих полів, в мене того року тут було викошено. Тож воно, соя була вже там треті, три, три справжніх листочка. І після потужного граду, щоб ви поняли, я приїхав, тут біле поле, біле, сантиметрів п'ятнадцять. Десь я те відео знайду, може його закачаю. Тож приїхав, можна сніжки було ліпити, вставати на лижі і кататися. Воно так полосою, якщо видно, там он вдалі, вон там жовтіє те поле, з якого я приїхав. Там ні каплі не гради, граду не впало. А іменно тако полосою по цьому полі, звідти попід лісом пішло прямо. В сусіда там було напроти, зараз в нього пшениця там і кукуруза. Була кукуруза, теж вимолотила, але він теж її покропив якоюсь ерундою, воно возобновилось. Я тут нічого не робив, просто дав, почекав. Оказується, і може я цього року так і одну штуку зроблю. Я дивлюсь там відео в людей, вони, коли вже є справжні листочки, коли стебло таке вже більш-менш не тверде, а м'ягеньке в сої, вони беруть і каткують. Чого причина цього року суша, є трошки грудки. Флексі якби з грудкою справиться, але, блін, я сегменти такі дорогі купую завжди. Я не економлю на таких вещах. Тому що якщо ти хочеш, щоб тебе жатка хорошо працювала, сегменти, пальці. Я завжди ставлю нові, причому купую я італійські дорогі. Вони виходжують конкретний сезон, бо я ще буває по наймам їжджу на комбайні. А буває, заїдеш до когось на поле, там взагалі кар'єри. То жалко просто. Э, жалко. Денег стоит, запчасти сейчас дорогі. І за чого хочу, може, тут пройтись. Тако легенько каточками прикаткувати. Ну, я таких вещей не проводив. Дивлюсь в інтернеті, особливо в Ютубі, я не пам'ятаю, когось на каналі, вони, получається, отак тепло. І стебло гнеться, тоді воно не більш вологе. Трошечки, може, і пошкоджується, ну.
З одної сторони, я хотів зменшити цього року посів, може, якесь одне поле, я проекспериментую. Зажену катки. Вже будуть повноцінні сходи повністю все. І проведу такий експеримент хоча б на гектарах там шістдесяти. Самих проблемних, бо в мене сьогодні було одне таке поле, яке попало для мене. Там, я так поняв, взагалі ніхто нічого не грав. Цілина, коротше, я його виграв весною. Прийшлось повішати плуга. Бо треба було вирівняти, там і дерева були якісь, і рози росли. Ну, коротше, кучу всякої ерунди. І потім приїхав, продіскував. Ну, самі розумієте, там така брила. І сьогодні ми туди посіяли. Ну, там був зразу дощ. Але брилу треба все одно чимось забрати. По-любому я буду проводити експеримент хоча б тільки на тих двох гектарах. Подивлюсь, як воно буде працювати.